Винні річки, грузинські береги у Кахетії готуються відправити першу після кількарічної заборони партію вина до сусідньої Росії. Експорт за роки ембарго, кажуть грузинські виробники, скоротився більш ніж удвічі. Натомість якість помітно покращилась. Сурогату з відкриттям російського ринку не побільшає, запевняють винороби, а от ціна може змінитись уже восени. І для українців, зокрема. Саме на береги Дніпра нині експортується майже половина п'янкого грузинського виноградного напою.
Вино та вода в дуеті – таке припустиме хіба що для спа-процедур. Софії той сервіс нагадує анекдот із серії «Життя склалося».
Я почуваюся розслабленою і при тому тверезою.
Далі вино без води і тільки для внутрішнього вживання. Воно, переконують, у цих краях цілюще. Кахетія – відомий район, де виробляється вино кінзмараулі. Щовесни річка Доруджі приносить з чорних скель тонни сланцю, насичуючи ґрунт мінералами. Від них виноград отримує неповторний смак. З нього роблять напій богів у монастирі, саме його постачали до столу Сталіну.
А вот именно киндзмараули называется черное вино.
Нині в чорному напої важко розпізнати той самий.
У настоящего киндзмараули не такой красный, а более фиолетовый цвет. Его не так много, чтобы очень много готовить.
Та ще років 7 тому його саме готували, а не витримували.
Могу признаться, как грузин, что до эмбарго у нас были не такие вина, как сейчас. Добавили водичку и сахар и так далее. Но такое уже не бывает.
Історик пригадує часи до заборони експорту у Росію. Північним сусідам постачали півсотні мільйонів пляшок грузинського вина щороку, а продавалось 180 мільйонів з неіснуючими у природі назвами.
Так появились хванчкарьяне, так появились барджомяне.
Після втрати російського ринку те, що не встигли реалізувати, відправили на склади. Це одне з найбільших сховищ у Кавказькому хребті. Складається з 8 кілометрів тунелів. Нині тут зберігається приблизно 25 тисяч пляшок вина, біля 30 сортів різних років урожаю. Радянські цистерни з України і досі з присмаком того вина.
В Одессе находится, да? Это один из самых главных наших партнеров.
Нині є партії і на Дніпропетровськ. Бізнесмен припускає, якщо ринок Росії для грузинського вина знову відкриють, першими це відчують українці.
Повлияет на все страны, не только на Украину, потому что виноградников в Грузии не так много. Подрастет цена на виноград.
Винороби з Напареулі не переймаються. Для них під час ембарго відкрилась Європа з її стандартами і можливостями.
750 граммов они красные 10 долларов, а белые 8 долларов.
І це ціна без мита. Хоча самі грузини більше поважають біле і домашнє. Нині кожен грузинський винороб на будь-яке вино має сертифікат якості, запевняють, світового зразка. Наталя Набокова, Андрій Непоседов, Денис Голіков, Грузія. Новини 2+2.